Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і розвивати україномовний контент. Давайте з вами подивимось, які гарні події будуть в Україні наступного тижня. Давайте дивитися гарне. Які гарні події нас очікують наступного тижня, а саме з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, що це випало? Ми уникнемо якоїсь патової ситуації, якоїсь ситуації обнулення. Дивіться, це перша подія гарна. Я спитала за гарні. Втрата шансу е, обрати дурний шлях, обрати дурний засіб для вирішення якоїсь проблеми. Тобто ми уникнемо чогось е, небезпечного. Не знаю про що. Не знаю про що. Або тут мова йдеться про території якісь окуповані, не окуповані, вибачте, а ті, які під загрозою, <clears throat> під загрозою окупації. Тобто, або це буде якась патова ситуація на фронтах, і наші хлопці все ж таки відстоять. Е, втрата шансу руху до обнулення, до втрати чогось. Це якісь, якісь ресурси, якісь ресурси, і це земля, я думаю, що це пов'язано з землею, і яку, на якій ще панує наші традиції українські. Це, я так думаю, що ми уникнемо втрати якоїсь важливої території. Окрім того, що я ще можу сказати, що дехто, якийсь е, не дуже добра людина, який формує людську думку, скажімо так, позиціонує себе як гуру, позиціонує себе як людина, яка може вчити кого, як жити, е, вона може бути причетна до мотивації зробити щось дурне. Тобто це буде її ідея.
Тобто причиною загрози може бути якась така людина. Ну, це блазень. Якась допомога буде, допомога, але великою ціною дуже. Великою ціною. Якесь покращення, вихід із кризи великою ціною. Тобто хтось буде винуватець в цьому. Це другий після головного. Другий після головного, якийсь або заступник, або, ну от, наприклад, є командир, а є або начальник, а є заступник. Ну, от, зрозуміло, то це от якась друга людина. Знову ж таки, тут йдеться мова про нашу територію або про якісь ресурси. Тобто ми е, майже втратимо щось, але вчасно ми, ми якось вийдемо з цієї ситуації. Але великими е, цінами, великою ціною. Далі, покажи другу радісну подію для України наступного тижня. Друга радісна подія для України наступного тижня. Так, <clears throat> про що тут йдеться мова зараз, хвилинку? Не вочевидь, не вочевидь. Знаєте, мова йдеться про якусь людину, яка була, ну, типу як в підпіллі, знаєте, людина, яка позиціонувала себе як прихований конкурент, або робила якісь погані речі тишком-нишком. Ідеться мова про цю людину. Ця людина була об'єднана в якусь спілку, в якусь колективну працю з кимось, вона не сама працювала. Тобто йдеться мова про цю людину, буде йтися щось, якась така історія про неї. Це якась людина як третя сторона, тройнічок якийсь, знаєте? Третя сторона, третя сторона, яка отримувала гроші від маніпулятора і з метою пускання пилу в очі отримувала гроші для того, щоб їх застосовувати в якихось цілях, продовжувати, продовжувати стагнувати ситуацію якусь. Тобто людина, яка чинила перепони вирішенню якихось питань, яка працювала в спілці З іншими людьми. Людина, яка отримувала гроші за свою роботу підпільну, а її робота підпільна полягала в тому, щоб гальмувати якісь процеси, які мають продовжуватися без перерви. Я не знаю, про що це. Може, у вас є якісь ідеї? Тобто це його, якби, плани, плани, е, ну, от, скажімо так, не, пос, не, ну, вимушені, вимушені плани, вимушені плани створювати якісь дії, дії закриття перспектив. Тобто він перешкоджав чомусь. Я не знаю про що. Може, і от буде іти суд перевернутий, тобто його мова про те, щоб його, ну от будуть, знаєте, як перемивати йому кістки, от осуд людський тут, якби, про те, що його треба посадити, ув'язнити, ну в такому якесь покарання йому має бути. Ну от якось про якусь людину. Людина може бути води, або стихія води по зодіакальним, або він по своєму характеру такий, знаєте, якийсь емотивний, е- ностальгує багато, знаєте, такий от він, емоційний дуже, екзальтований. Так, ну і третю подію радісно покажи. Ну, тобто, <laughs> скажімо так, якщо от про нього йде мова, про цю людину, тобто як щось нас е, потішить в його справі. Третя радісна подія для України, покажіть, будь ласка. Е, знову ж таки, якась інформація, інформація безнадійна, вона м, знеціниться. Скажімо так, розповсюдження якоїсь безнадійної або фейкової інформації, щось буде спростовано і вийде на шпальти е, медіа засобів, ЗМІ. Якась інформація, яка нас вганяла в стан безнадійності, вона буде спростована, вона буде, е, якби, зворотній бік буде тої інформації, тобто ця інформація буде як ніби вирвана з контексту, або інформація неправдива, фейкова і псошна, і буде вона спростована і розміщена от як така, що обнадіює. Це стосовно нового життя, нового життя стосовно покращення, тут карта Сонце. І стану безнадійності у стан покращення, у стан сподівання на нове. От тут мова йдеться про якусь, знову ж таки, про нас, наш емоційний стан.
Йдеться мова про якийсь неконтрольований стан руху, якесь прояснення іде ситуації, розумієте? Прояснення якоїсь некерованої ситуації або новина стосовно некерованої ситуації. Буде якесь прояснення стосовно неї, але це прояснення надасть нам полегшення. Із стану безнадійності до стану полегшення, тобто дасть нам якийсь новий шанс, що наша безнадійна втрата, безнадійна ситуація з ресурсами, вона будь-який час, ну, знецінюється. Зрозуміло, от погане знецінюється, погана інформація знецінюється, спростовується, висвітлюється, пояснюється. Ну от якось так в мене вийшло. Ну, от три таких гарні новини. Я хочу налаштувати трошки вас на позитив. Сподіваюся, в мене це виходить. Я вам дуже дякую за вашу увагу, за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати оповіщення про вихід нового відео. Дякую вам за все. Бажаю вам всього самого найкращого. Незважаючи ні на що, ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.